Доброго вечора, любі підписники і гості каналу. І так, прийшла мені знову посилка. Посилка прийшла мені від Світлани Мар'янченко. З троянди від Світлани. Канал. В неї свій частний розплідник. Я вам неодноразово про нього вам нагадувала, навіть комусь давала координати. І ось прийшла від них посилка. Посилка дружби. Безоплатна. Зразу показую, що прийшло. Так. Зараз глянемо, що до нас прийшло. Людина, яка пішла на зустріч і теж вислала мені. Я її з почти донесла, почала нести, а там воно трошки далеченько, ну з кілометра, мабуть, ну, може, я знаю, там скільки через парк треба в нас нести її. І взявся, я тільки почала нести, а тут молодий чоловік їде на велосипеді і каже: вам допомогти? А я говорю, ну, якщо, ну, можеш, допоможи. І він узяв цю посилку, вона тяжола посилка тут, да, кіл десь 10, мабуть. І він узяв цю посилку на велосипедик, і ми з ним тихенько пройшли, де я, ну, де мої сумки залишалися на базарі. Ось так. Так трапляються добрі люди у нас в країні. І багато таких людей. Щас я вам покажу. Гляну. Я сама не бачила, що воно. І зараз покажу вам. А ну, видно вам її, як я буду розпаковку показувати? Не видно вам буде, да? Ну, ось буду так вам. Ось так. Щоб не болталися вони. Дивіться. Ось такі туї. Смарагд. Ну, вона сказала, що так. Вишлю вам туї. Так.
Ось вона. Ось вона. Ось вона. Це такі туї від Світлани прийшли. Так, оце ось прийшла, навірно, не знаю що. Ось щось. Не знаю що. За це я не знаю що. Це воно. Ну, щось є. Так. Ось ще. Ой, тут щось багато. Сильно щось вона говорила, тільки три тих. І там трояндочки трошки, а тут ось, дивіться. Оце що воно, я не знаю. Як хто знає, звісно ж, він допоможе мені в цьому. Ось воно. Ось воно. Так ось, а той. А ну, ось отак. Бачите, он туї. Ось вони. А ось. Оце ось якісь рослинки ще. Ну, я в цьому. Ну, це ось, це точно який він. Теж забула, як його назвати. У мене він є від пані Ніли колись. Вона мені вислала. Ось таке. Ось, бачите, ось отаке ось. О. І ось троянди. А троянд стільки, то я просто і дивуюся. Говорила, вже закінчилося. Вона писала мені, закінчилися троянди, вам щось друге вишлю. Ну, тут, тут то ще кущ, наверное, міскантуса. Тут. Я купила ще на базарі недорого, я помінялася. Мультифлорки на ось два. Два кущика, зараз покажу, які в них теж. Розплідник це частний у неї, свій. Вона його розвиває вже давно. Я перші ще троянди в неї брала. Ось Східний експрес. Є вона у мене, звісно. Ну, буде. О, і Глорія Дей. От яку я жодного разу не можу замовити. От все думаю, от замовити, я її не можу. Глорія Дей буде тепер у мене в саду. І ось він ще ось. Ось. Коробок. Дуже масивний такий. Ось, не знаю, як же ж вам видно. Знову ж сама. Знову сама і знову сама. І думала, що воно буде небагато, а мені ще копати скільки землі. Ой, ой. Показувати я вам посадку не буду точно, тому що я майже без води працюю. А для вас це буде страшно. Ось він ще і міскантус. Ось дивіться. Зібрина, по-моєму.
Це ось кантус. Ось такий. Ось міскантус, ось він. Де він тут? Краще. Може, тут поставити, ну, він стоять не буде. І ось ті, що я купила. Ось дивіться. Ось воно. Називається оце ось таке. Бриз. Ось. Це я, ну, майже у нас дешево беру вона мені. А це ось теж міскантус ось такий. З таким воно. Той, ну, одну поламала, вам показувала, бачите? Ось такі. Цвіте він так. Ось. І того, оце ж не знаю, що, може воно там підписано, я, ну, зараз, якщо я з тих виложить, що це вона? Ага, ось вона. Ага, спірея, Golden Prince. Ось спірея. Ось вона, Golden Prince. Ну, це те, що мені треба було. Це спірея. Теж Golden Prince. Дві. Це ось він. Бересклет. Ось. А це що? Зараз подивимося. Теж тут два кущика. Ось чогось. Теж подивимося. Спасибі Світланочки за такий подарунок. Я навіть і не сподівалася. Так, ось вона. Форзиція. Ага, форзиція. Ось вона. Це дві їх, наверное. Дві форзиції. Ага. Ну, вона вже слала те, що бачила, що воно буде красиве, щоб воно було. Ну, а туя це смарагд західний. По-моєму, вона говорила. Ну, це така цей смарагд виросте, звісно, тут. Ну, так? Смарагд же ж. Нічого тут не написано. Ну, так. Ну, вона мені говорила за це, що це туя смарагд західний. Яка зелена завжди. Так. Ну, і ось так виглядає ось мої ці придбані подаруночки. Я ніколи не думала, що в нас такі, ну, відзивчиві люди. Так, пожалуйста. Що тобі? Бачите, туйки ці ось зелені. Ось вони мої. Міскантус, це міскантус, вон можна <laughs> навіть ділити його, мабуть. Так, тікай сюди.
Васька, ну тікай же ж. А ось оце ж те бристой, просо, якесь воно. Просовидне вон ще. А ще обіцяла мені теж принести вона ця Леночка. У нас тут вона принести той. Теж хоче доложити свій вклад. І вона ото вирішила мені. То ми помінялися з нею, а то ще принесе ковилу. Ну і так трошки зараз покажу, що ще цвіте, і піду собі саджати. Бо, може, завтра таки ж дощик, у нас дощика так і не було, він тільки побризає і все. Це не дощик. Ну, сад у мене як цвів, так і цвіте прекрасно. Все, нічого не засохло, нічого не згоріло, все, навіть без доща, без води, якої в нас немає. В колодязі вон качнула, піввідра накачала і все. Я поливаю їх тільки, ну, по великим <laughs> святам, як говорять. Ну, вже я ці зовсім не поливаю. Ну, дощик їх чуть підмочив, чуть-чуть. Ось так. Зараз піду глянемо, що тут, бо я от скільки днів на базарі з хризантемками, то я і не бачу й саду. Ось дивіться. Ось цвіте Сережа, о, дивіться, як він красиво цвіте на таких високих-високих пагонах. Ось оце він так цвіте. Прекрасно. А ось він, Мері Енн. Тут ось теж цвіте. Ось він, Сережа, ось звідси. Покажу вам його красення цього. А ну так ось. Ось. Відео буде зовсім коротеньким. Я просто піду працювати. А сад уже весь, як я його вже весь зроблю, от тоді я вам і покажу, що де росте. А зараз ще не час. Бо одна говорить, та ви покажіть, а я там які рослинки, ну, мол, я при той. Ні, показувати я буду потім. Ось цвіте прекрасно ось так. 4 сезони. І все ще цвіте. Ось аскот, який класнющий такий, чудовий, червоний, такий гарний, привабливий. Ну, ось так. З Мері Н. Зовсім ніхто не зрівняється восени. Вона дуже гарна. І цвіте вона дуже-дуже довго. Ось так. Ось так. Тут он, ось цвіте, ну, ця сторона цвіте. А не цвіте, а ця цвіте. Зараз пройдемо і глянемо. Ось дивіться, як цвіте. Крокус Роуз. Красуня з красунь. Дивіться, які гарні кольори в неї такі. Осені колір.
Тут ось цвітуть. Ось вони. Айстри мої. Тут щось цвіте. Ну, вже доцвітає, звісно ж. Ред Леонардо да Вінчі. Тут ось кущ Валюші цвіте. Перовські мені обіцяла, вона сказала, пізніше я вам їх вишлю. Ще й перовські посажу. Ну, коротше, сад буде, я думаю, виглядати дуже чудово. Він і вже виглядає гарно. Грибниці ось петушині тут. Ось вони тут такі прекрасні. Цвіте наречена. А ось цвіте як красунчик. А ось красунчик як цвіте, он дивіться. Ось Golden Celebration. А, квітка у воді. Ну, що там їй води, скільки там треба, щоб бризнув дощ, щоб була вода. Ну, вона дуже красива. Це теж спасенна білизною троянда повністю. Гірку кам'яну ось посадила нарешті на пеньку на тому. Ну, що вийде, це буде весною, буде вже воно той. Ну, вони приймуться, ось дощики потихеньку йдуть, все одно для них це хватить. Вони приймуться і підуть у ріст. Ось вона розпускається. Ось епоха Амандадорі. Тут буде ось цвісти полька. Я ж говорю, я зараз трошечки вам покажу і піду саджати, бо вже вечір. Все ще цвіте світнес. Восени він цвіте дуже-дуже довго, він і літом цвіте дуже довго. Ну, літом його ж потрібно обрізати, щоб вже ж, ну, заново заходив. А зараз його не потрібно обрізати, хай він собі цвіте до самих морозів. І все. Ось така красива, красива теж квітка. Вона не розкривається повністю, вона ото так і стоїть. На полу розпусках от таких. Ну, аромату вона не має. Тут теж два куща її, бо один кущ вузький був, і я їх два посадила тут разом. Тут ось торнадо. Ось так ще. Теж хочеться мені його почеренкувати трошки, щоб там десь попідсаджувати. Ось цвіте ще, все ще цвіте піано. Ті роки воно швидко цвітало, а в цьому році він цвіте дуже довго.
Тут ось Луї де Фюнес розпускається. Дуже яскраво виглядає юбілей принц де Монако. Ось так. Тут ось теж цей чудовий. Ну, вже він теж відходить. Ось які квіти красиві. Сірамента це називається. Ось вона така прекрасна. Це троянди з садового бума. Бо одна жінка говорить, там, де я садовий бум знімала, вона й говорить, що пише мені, що та що ж, всі троянди приходять не по сорту. Ті, що по 50 рублей хто знайшов. Я не говорила вам по 50 гривень, щоб були, то я говорила вам безоплатно мені там троянди прийшли, там ціну я не вказувала. А вона так ростуть, то може не з садового буму, ну може то у вас не з садового бума. Ну я у цьому розпліднику беру вже стільки років, то це дійсно садовий бум. Ось цвіте, ось вона. Це із долини роз. Навіщо мені росто, якщо я знаю, де я що брала? Це Савой хотів. Такі квіти в нього. Середина жовтня уже. Так що ось вона теж ось Чармін піано. Ось вона така. Цвіте квітка. Ось цвіте хризантема ця осіння. Теж пані Зосі, дуже прекрасна. Я кожного завжди говорю, хто мені що присилав. Ось вона. Як вона називається? Тобі забула. Кофейна квітка макароза. Ось так ось розпускається ось червона. Така вона, ну, вона і не мультифлорка, навірно, а, навірно, корейка, така шикарна, вона прекрасна. Тут ось порозпускалися ці ось. Ця ось, дивіться, яка красива, якого кольору, якого малинового-малинового. Це теж Марусіни ці квіти. Я завжди говорю, чиї квіти, а он які величезні, величезні повиростали пані Валі. Ті вон мальви. Вон які, ось як його показати. Ось, он, дивіться. Бачите, які? Вони височезні, величезні повиростали, але вони не цвіли. Може, на той рік вони будуть цвісти.
Так, цікаво, я вам нічого не розповіла. Ну, буду бризгати, звісно. Ну, це ще не зараз буде, але буду, мабуть, так я залізним купоросом пробризгаю, бо я в тому році їх не бризгала восени, то я в цьому році їх, мабуть, пробризгаю. Ну, оце ось, дивіться, ось оцей, ось, оце ось воно, дивіться, ось бачите? Ось, воно йде без квітки. Ось, бачите? Ось воно пустило зелений базальник і йде без квітки. Отак, прищипнули, дивіться, верхушку, отак раз, прищипнули. І все. І хай визріває той пагон. Може, він до осені і ще до зими і визріє в нас. Де пішли вон з квіточками, ці вон, дивіться, ось квіти, вон будуть ці бутони, то ті визріють. За ті переживати не потрібно. А от за ті, ото так. Саме осіння красива квітка ось така. Ось Еліан Желе. Ось така чудо квітка. Восени вона так заворожує прямо. Ось вона. Ось де осінь. Он, дивіться, я її багатенько вирізала на букети. Ось там. І ще її дуже багато цвіте. Он. Так що саду дружби нашому бути. Спасибі всім, хто долучився і ще долучиться до мого саду цього, до нашого спільного саду. Ми будемо ходити туди, як до себе додому, на екскурсію будемо йти. Ерік Таберлі ось розпускається ще. Червоний гар. Кожного разу все нові квіти і нові я показую. Ля Роз де Молінар. Ось стільки їх, вон бутони, квіти тут. Все ось, дивіться. Зараз тут. Бо все ж тут під ногами ще ж ростуть, мультифлорок багато. Ось вони, бачите? А, аромат тут який стоїть. А ось буде розпускатися Лавіла Кота. Це теж з долини роз. Тут одна Лавіла Кота Світлани Мар'янченко, ця велика, а он маленьку я брала у долині роз. І тепер я і не знаю, може її взяти і відсадити в той сад. Щось вона, бо затормозить вона затимить. Так. А, ось зараз покажу цю ось квітку. Ось тут цвіте Сахара, ось. Вон хто знайде. Тут ось цвіте Брауні теж. Теж такі ж самі он квіти. Ой, які червоні, гарні. І ось цвіте, ось вона, біла сенсація. Зараз пройдемо далі.
І ось краса, яку не можна пройти мимо. Міс Діор. Це Мир роз. Від Мира роз теж мені ще раніше прийшли. Приїхали саджанці, вони були в нашому місті і завезли мені саджанці. То є там теж їхні саджанці. Так що весною ми все побачимо, якщо доживемо до весни. Нам головне протриматись і дожити до тієї весни. Слабо розпускається зараз. Вже ж, ну, такого тепла великого немає. Ну, трошки сиро, трошки дощик пройшов, воно тут трошки посиріло. А там у моєму саду, де я копаю, то там. Це Грозельцейна Луїза. Це ось цвіте. Ось він. Ось яка красуня. Осіння краса. Це декор Арлекін. А ну, вон цвітуть, зараз пройду туди. Цю троянду потрібно чекати. Оцю ось, що у мене ось росте. Ось дивіться, яка вона прекрасна. Ось вона. Розаман Жанон, но її потрібно чекати. Це їй вже третій рік, але це ще для неї мало. Ось так вона розпустилася, ось так вона цвіте. Прекрасно все. Ну, це для неї мало часу. Ось так. Поскладувала їх туди. Ось так. Тут вона. Ось який попкорн цвіте в мене. Дивіться, мультифлорка яка. Вже вона вся розквітла. Така дуже-дуже-дуже красива. Я думаю, на той рік мені вдасться зберегти її і отримати від неї багато-багато саджанців. І так ось цвіте. Ось вона. Йорш Continued Friendship. Ні, ще буде цвісти. Це не тільки одна вон гілка, а ще ось буде цвісти гілка. Це ось так цвіте вона. Ну так. Зараз знімемо її. Ось так вона цвіте. І ось буде ще ось цвісти. Вон вже бутони. І ось вона зацвітає. Ага, ось іще гілка зацвітає теж. Ну, вона така по виробнику квітів, така саме майстриня виробляти квіти. Вона з весни до самої пізньої осені. Працює як бджілка. Дуже-дуже красива. Має аромат і має дуже красивий от колір такий. Ні в одної троянди такого кольору немає. Це англійська троянда Харкнеса. Така дуже чудова. Ось хризантема така чудова теж.
Ось вона кульками такими, бачите? Ніжні, ніжні рожеві кульки тут. Ну, це ось брауніс цвіте з цієї сторони. Ну, цвіте він слабо, ну як по осінньому цвіте, та й все. Ну, то, що він зелений знизу до верху, то це йому не отнімать у нього. Можете ще, хто не бризкав, пробризгайте, будь ласка, монофосфатом калія. Одним можна. Ну, можна і сульфат магнія додати. Ну, монофосфат калія теж дуже гарне таке средство від хвороб, там, від всяких тих личинок, там, жучків, ну, все воно, коротше, лікує, так що можна і ним. А краще ще ото, залізним купоросом. Вже окончательно потім я вже пробризкаю, і вони підуть у зиму. Ось ця осінь тут цвіте в мене. Ще красиво, дуже красиво. Вона тільки почала тут цвісти. Ось будуть бордові тут зацвітати. Ах, Боже мій, Боже, як вони все, все таскає за одежини. Я ж, якщо б вам показати, як я одежі хожу, скажете: "Боже, ну то ж другої не пройдеш, вона ж вся вже подрата у мене". Ну, а ось очіток який тут чудовий. Тут ось теж цвіте. Ось вона, Френсіс Блейз, вона така, ну, вона не процвіте, звісно, як положено вже. Ну, бутони повикидали. А може, ще прийде бабине літо і буде тепло. Ніхто цього не знає, і ми не знаємо. Вроді кажуть, ще тепло буде. Ну, і я думаю, так, бо дуже багато мошки літає. Значить, ще буде тепло. Ото якщо у вас є теж великі такі ось вудочки, дивіться, я показую, вони визрівші там пагони, все. Ну, все рівно їх можна обрізати, вкоротити. Ну, вкоротити як? Ну, от хоч метр оттуда відрізати і ото залишити там десь 1,5 метра, хай буде. Ось такі всі можна їх зробити. А можна і не трогати просто, і все. Можна пригнути трошки ті гілки і просто не трогати. А весною вже ми потім обріжемо. Залишимо ось такі, вон, бачите, які ягідки, шипшинки позалишаємо всі, і хай вони собі визрівають. І саме стволи визрівають, і троянда сама почувається, буде почуватися добре. Ось така ось ще мультифлорки в мене. Ну, в мене багато їх. Що ж. У мене на пошті завжди питають: "Ви будете провіряти посилку?" Я говорю: "Ні". А вони: "А чому ви так от кожен раз?" Ну, вони знають мене, і то я говорю: "Я знаю, у кого я беру що, в кого які еті. Якщо б я вперше брала, то я б ще посумнівалася. А якщо я беру і знаю, що в них будуть троянди, ось дам де Шенансо, яка красуня, що в них будуть троянди прекрасні, то я не провіряю нічого".
Та і дареному коню в зуби ж не дивляться взагалі, ну і завжди я ніколи не провіряла посилки. Я знаю, що там прийде воно гарно. Навіть якщо один-два якихось рослинки, може, і не такі, як би мені хотілося, ну і що? Ну і хай вони виростуть собі. І так, дякую, пані Світланочку, за такий чудовий ось комплект. Ніби вона знала, що в мене і того нема, і того немає, і навіть того нема у мене. Вон, этого, я його колись сажала, а потім взяла і пересадила. Як починала цей сад, я взяла його і пересадила за ворота. А він взяв і пропав. Уже великий він був гарний, і пропав. І так у мене і не залишилося этого, ну, як воно називається, форзиції той. Отам десь кущик маленький, такий він біля собаки, я там посадила, от ближче, ближче, ну він дуже малесенький зовсім. Так, і так, дівчатка і хлопчики, спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на канал, полюбляє. Все будемо дивитися, як доживемо до того року. Я думаю, ну, вже як зовсім закінчу я ось посадки, може, я і покажу, що я там понасаджала і як. Потім вже буде видно. Троянд я насаджала дуже багато і всяких рослинок теж посадила багатенько. І так, спасибі, хто буває зі мною, хто відгукнувся на сад дружби. Кожний вніс свою часточку у мій садок. І буде це наш садок, общий садок. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.